Мої вітання усім рівнянам. На часі програма «Пряма мова». І сьогодні у нас в студії гість відомий бандурист Рівненщини Назар Волощук, який, до речі, працює головним спеціалістом управління культури і туризму обласної державної адміністрації в Рівному. Крім того, він ще є заступник голови Рівненського обласного відділення Національної спілки кобзарів України. І взагалі просто хороша, відома творча людина. Доброго дня, пане Назаре.
Доброго дня.
Пісня – це те, що гріє душу, іде разом з нами крізь віки, так, але крім того залишається ще ваша робота і як управлінця. Скажіть, вже минуло півроку, які підсумки можемо підвести, про що якісь дані можемо озвучити?
Можу озвучити наступне, що не дивлячись на складну ситуацію в державі, заходи відбуваються. Особливо останнім часом це піднесення патріотичної пісні. У нас відбувся щорічний обласний огляд-конкурс шкіл естетичного виховання, де взяли участь з майже десяти тисяч учнів, шістдесят відсотків, тобто шість тисяч учасників, викладачів, в тому числі були представлені солісти, це майбутні бандуристи, піаністи, баяністи, акордеоністи, виконавці на духових, на духових інструментах, також різноманітні колективи, це хорові, вокальні, оркестри, ансамблі народних інструментів, фольклорні, ансамблі народної музики, народної пісні. І цей захід відбувався упродовж березня-квітня. Ми з відомими музикантами, членами журі об'їздили тридцять чотири школи естетичного виховання, нагородили найкращих, і церемонія нагородження відбулася у нас на зеленій естраді в парку імені Тараса Шевченка шістнадцятого травня на День Європи. Концерт був складений п'ятдесят відсотків музики української, п'ятдесят відсотків музики європейських композиторів, оскільки День Європи, і ми всі, всі свідомі, будемо так казати, громадяни України, в тому числі музиканти, ми прагнемо війти в сім'ю вільних європейських народів, вільною незалежною державою.
Дякую. Скажіть, будь ласка, які проекти за цих останніх півроку ви могли би відзначити, що відбулося ще цікавого, де ви брали участь, а де просто були спостерігачем чи суддею, які би хотіли згадати, виокремити?
Ну, проєктів було декілька.
Ну, почнемо із березня місяця. Це презентація одного із рідкісних видань Кобзаря Тараса Шевченка. Він відбувся в стінах Міжнародного економіко-гуманітарного університету. До виходу цього Кобзаря були причетні просвітяни, вони мене запросили, я виконав декілька пісень, в тому числі у нас є така літературно-музична композиція з відомим артистом, заслуженим артистом України Олексієм Заворотнім. Далі в травні місяці відбулися такі заходи, як презентація книги про сімдесятип'ятиріччя Рівенської дитячої музичної школи імені Миколи Лисенка, яку я мав честь завершити.
Ювілей.
Так, книга називалася «Храм вічної музики». Також буквально через декілька днів мені довелось побувати на Чернечій Тарасовій горі в Каневі, де в, біля Канева було організовано наметове містечко, і упродовж трьох днів відбувалися різноманітні заходи в рамках всеукраїнської акції, спрямованої на патріотичне виховання молоді. Цей захід був ініційований управлінням у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської обласної державної адміністрації, ну і, звичайно, за підтримки Міністерства молоді та спорту.
Ви представляли Рівненську область.
Так, я представляв Рівненську область як творча особистість, тому що були також в тій акції представники громадських молодіжних організацій, ну, і з Рівенщини, і в тому числі із теж з цих структур управління в справах сім'ї і молоді, з нам бли-, дуже дружнього і близького нам міста Дубно. Також зараз от вже на підході проєкт, це художній фільм, автором якого є Олексій Заворотній, автор сценарію, режисер. Він присвячений долі українських учнів нашої Рівенської, нашого міста Рівного, які в кінці сорокових років були репресовані, оскільки виступили, ну, в ті часи, звичайно, це вже важко, національно визвольна боротьба вже пішла на спад, тобто хлопці пішли в ліс.
Але в основу лягли історичні розвідки.
Так, так, історичні події, і художній фільм буде складатися з трьох частин. Вже перша серія, от пан Олексій мені сказав, вже на підході. Я разом із такими відомими музикантами, як в нас в місті Рівному Андрій Ляшук, і також Тарас Компаніченко, це вже київський бандурист. Ми беремо в озвученні цього фільму, співаємо кожен по пісні, будемо так казати, з свого репертуару.
Пане Назаре, коли цей фільм можна вже очікувати на екранах? Коли його зможе побачити пересічний глядач наш рівненський?
Ну, будемо надіятися, що от вже в другому півріччі, оскільки у нас ідуть підсумки першого, то вже в другому півріччі він появиться, ну, хоча б перша серія, тому що, звичайно, зараз досить все не так просто все зробити.
В такий час складний, як бюджетно ви виходите з ситуації? Все ж таки фільм, зйомки – це трохи складно.
Ну, це вже треба до пана Олексія, як він знаходить ці всі кошти. Це, звичайно, непросте запитання. Будемо надіятися, що до Дня Незалежності цей фільм зможуть першу серію побачити наші рівняни. Він демонструватиметься на, на рівненських телеканалах. Наскільки мені відомо, що і ваш телеканал теж до нього причетний, ну, вже в яких там тонкощах це вже треба з Олексієм Заворотнім спілкуватися.
Над якими ще проектами ви працюєте зараз?
Забув нагадати, що був я також членом журі відкритого всеукраїнського фестивалю конкурсу виконавців на народних інструментах «Мережево» пам'яті Олександра Степанова. Головою журі був відомий музикант Володимир Зубицький, композитор, який проживає і в Україні, і в Італії. Були представлені на цьому фестивалі конкурсі десять областей України. Він відбувався в стінах Інституту мистецтв нашого гуманітарного університету і тринадцять шкіл естетичного виховання нашої області. Це були теж найкращі учні, чи одні з найкращих, ті, які були переможцями обласного огляду конкурсу.
Як себе Рівне показало?
Рівне показало себе достойно і гран-прі огляду конкурсу отримав дует викладачів Рівненської музичної школи номер один імені Миколи Лисенка, дует гітаристів. Мені дуже приємно, що в цій школі є молоді, талановиті, ну, крім відомих викладачів і музикантів, є молоді, талановиті викладачі, які буквально нещодавно закінчили ту школу, потім училище і продовжують навчання хто, хто де, хто в консерваторіях, академіях, хто в інститутах, університетах.
Не обійшлося і без закордонного досвіду. Я знаю, що ви здійснили кілька поїздок. Розкажіть нам більше.
Ну, поїздки, звичайно, в першу чергу це на ті регіони або воєводства Польщі, які підтримують з нами давні стосунки. Це Варміно-Мазурське воєводство, столиця чи будемо головне місто того воєводства це Ольштин, а також тут вже біля кордону України це Підляське воєводство, Більськ-Підляський, там сильні українські громади, відбуваються різноманітні конкурси в травні, квітні, відразу після Великодня, це вже в залежності від того дня, коли попадає Великдень, у них буквально через тиждень-два відбувається таке свято змальованої скрині, де і Рівенщину представляють відомі музиканти, і туди з'їжджаються із інших областей. Знаю, що в цьому році навіть взяли участь музиканти із Донецька.
Навіть так. Скажіть, а закордонних гостей ви до Рівного запрошуєте? І як вони відгукуються на запрошення?
Ну, зараз е, трішки складніше, звичайно, приїжджають. Ось, співпраця дуже тісна нашого театру ляльок академічного із режисерами з Білорусі. От, режисери приїжджають і ставлять свої вистави, постановки. Ну і це дуже добре, оскільки е, обмін досвідом, так, обмін культур, два братніх народи, близькі один, один до одного.
Обмін культур все-таки.
До речі, хотів би відзначити, що в минулому році і на державному рівні в них, і, можливо, не на такому, але на рівні громадських організацій, а в нас ширше було відзначено п'ятсотріччя битви під Оршею. І заходи в нас відбувалися тут в Рівному.
Так дуже багато заходів відбувалося.
Так.
І ви безпосередньо брали участь?
Так, так, я брав участь в цих заходах. Е...
Пане Назаре, як щодо фестивалю «Червона рута»? Ось у вересні вже буде завершення, ви член суддівської колегії. Скажіть, будь ласка, яким цьогорічний фестиваль буде?
Ну, теж ситуація з фестивалем непроста.
Ну, він припав на такий складний час, але все ж таки він є.
Так, так, нескладний. Відбіркові, так, відбіркові конкурси відбулися в всіх областях України. Ну, крім, звичайно, Криму і Донецької і Луганської області, учасники з тих областей брали участь, приїжджали в сусідні області або в місто Київ.
Ну, от, і наскільки я володію інформацією, міський голова Маріуполя звернувся до організаторів, до дирекції фестивалів, до адміністрації про те, щоб провести його саме в цьому місті. Відповідно, дирекція звернулася до Міністерства культури, до адміністрації президента, Верховна Рада, Кабінет міністрів. Я знаю, що буквально десь на днях має прийти документ про те, щоб сприяти проведенні заходу саме там, в Маріуполі. Ну, будемо надіятися, що ситуація <laughs> гіршою не стане, а навпаки, фестиваль підтримує наших військовослужбовців і зможемо його провести в вересні місяці саме в цьому місті. До речі, хотів би відзначити, що у вересні виповнюється сорок п'ять років з дня першого виконання пісні «Червона рута» в місті Чернівцях на театральній площі Володимиром Івасюком і Оленою Кузнєцовою, тоді молодою, тільки от яка викладачкою Чернівецького музичного училища, яка ну, і по сьогоднішній день готує майбутніх виконавців. І от сорокап'ятиріччя Червоної рути буде відзначатися в Чернівцях, і дуже приємно, що захід, тобто фестиваль, він співпадатиме, ну, приблизно в ті часи відбуватиметься і в Маріуполі.
Пане Назаре, про сьогоднішній день ви згадали, ви як людина творча працюєте і над своїми особистими речами, знімаєте кліпи, записуєте пісні. Ось розкажіть трішки про свої останні надбання в цьому напрямку.
Одна з останніх моїх робіт – це пісня на слова Василя Симоненка, а музика відомого нам сусіднього, сусідньої області композитора з Житомирщини Анатолія Пашкевича, де зараз звикати мого народу, в яку я назвав «Народ мій є» за приспівом, за кульмінаційним реченням. Ця пісня в мене вже давно в репертуарі. Ось. Ну, а студійний запис вдалося здійснити нещодавно. Я думаю, що слухачі...
Наскільки я розумію, вона є особисто для вас близькою.
Так, вона є близькою, тому що і ситуація зараз така в державі, і І близька тим, що людина, яка написала ці слова, Василь Симоненко, він постраждав, фактично він був побитий, знищений, і від е, травм, які були нанесені, він помер. Тому дуже прикро, коли творчі люди завершують своє життя завчасно, не написавши відповідних музичних, поетичних рядків, не, не намалювавши картини. Ось, зокрема, з...
Хочеться в доповнення сказати, що зате знаходяться навіть от в нашій сусідній країні, яка нині з нами ворогує, знаходяться люди, інтелектуали, письменники, які творчість вже згаданого нами Симоненка перекладають російською мовою, роблять дуже гарні переклади взагалі українських авторів для того, щоб відкрити цих письменників, поетів для свого кола і дати зрозуміти, що ми дійсно є така окрема культура. І в цьому напрямку, звичайно, проводиться робота, потрібна робота, я думаю, вона матиме розвиток. Пане Назаре, які плани вас як і посадовця, і культуролога, і творчої особистості на наступні півроку? Раз ми так на екваторі з вами вже зустрілись,
Ну, плани наступні, що до нас в управління приходять різноманітні документи про проведення фестивалів. Ми інформуємо майбутніх учасників. Фестивалі відбуватимуться, не дивлячись на непростий час. От, наприклад, в Києві буквально на днях відбуватиметься фестиваль «Дитячий пісенний вернісаж», в Одесі, в Одеській області фестиваль мистецтва фантазії моря, в Бердянську в липні фестиваль юнацького і молодіжного мистецтва «Азовські вітрила», в серпні в Тростянці відомий фестиваль сільської творчості «Боромля», в жовтні місяці фестиваль в Києві «Веселі канікули осені», в листопаді фестиваль «Академконцерт», всеукраїнський фестиваль дитячого юнацького мистецтва. Ну а в наших сусідів в місті Луцьку в кінці липня, на початку серпня буде фестиваль «Бандерштат». Також так, так, фестиваль «Бандерштат» відбудеться в Луцьку, в Черкаській області на початку липня відбудеться фестиваль «Холодний Яр».
він все-таки відбудеться.
На ці фестивалі, звичайно, запрошені і наші рівенські гурти, рок-гурти. Зараз не буду просто оголошувати, хто саме. Також надіємося, що відбудеться фестиваль в Дубно, Тарас Бульба, рок-фестиваль. Два роки тому,
Ви кажете, надіємось, це ще під сумнівом?
ну, поки що під сумнівом, відбіркові етапи відбулися, а все залежатиме від багатьох інших чинників. Два роки тому в рамках рок-фестивалю була і акустична сцена кобзарська, в якій взяли участь відомі традиційні кобзарі, в тому числі кобзарі і лірники, в тому числі і Андрій Ляшук, і Тарас Компаніченко, і Сергій Захарець, це вже соліст Національної капели бандуристів. До речі, хотів би сказати, що Національна капела бандуристів побувала у нас в області в рамках відзначення Шевченківських днів. Виступи відбулися в Здолбунові і Гощі. А нещодавно капела бандуристів з концертами відвідала прифронтові міста на сході України. Двохтижневий у них такий був тур. От, і вже в Ютубі, хто має можливість, може переглянути фрагменти їхніх виступів, в залежності, як ті виступи висвітлили місцеві телеканали.
Ось, власне, пане Назаре, цікаво, як сприйняття взагалі там, на Сході, наших лірників, бандуристів, це ж все-таки дуже яскраві представники саме української культури і традиції.
Там сприймають все, все, що є українське, сприймають. Звичайно, є якісь, можливо, недоброзичливці, які є, можливо, і в наших областях.
Ну, ви відслідковували висвітлення і відгуки, от що ви особисто можете сказати?
Я дивився два їхніх виступи, фрагменти у Слов'янську і Краматорську. Ну, відгуки позитивні. Слов'янськ, Краматорськ, відгуки позитивні. Ще хотів би сказати, що в рамках відзначення Дня Незалежності в місті Луцьку планується традиційне кобзарське віче в центрі міста, на який, ну, вже мені попередні організатори запросили, і я, як він буде відбуватися, я, звичайно, поїду і відвідаю наших сусідів волинян.
Маємо практично завершення нашого ефіру. Я вам дякую за візит до студії. Сподіваюсь, що вам вдасться все це втілити в життя, і ми вже з вами зустрінемось Десь трішки пізніше, через кілька місяців, місяців ви все нам розкажете, як відбулося з перших вуст. А всім, хто зараз з нами з ритмом, нагадаю, що у нас в студії був Назар Волощук, головний спеціаліст управління культури і туризму обласної державної адміністрації, бандурист, заступник голови Рівненського обласного відділення Національної спілки кобзарів України, відомий композитор, музикант і просто хороша людина. І я, ваша ведуча Наталя Демидюк, нагадаю, що варто працювати, творити, співати, жити і не забувати, що ми разом з вами. Лишайтесь в ритмі. На все добре.